Виконуємо номер 655 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для того, щоб визначити відстань від спостерігача Б до недоступного дерева А, що росте на другому березі, було виконано побудови. Дивись малюнок. Як тепер можна знайти відстань АБ? Приступаємо до виконання. Я виконала математичну модель нашої задачі. Виконала малюнок. У нас трикутник дано АБО і трикутник СДО. Нам потрібно знайти відстань від спостерігача Б до недоступного дерева А. Трошки я літери поміняла місцями. Ось наше дерево, а тут наш спостерігач. Змінила місцями літери. Ну, я свої літери назвала, тому будемо працювати з даними літерами. Відстань ОБ нам треба визначити. Трикутники АБО і трикутник СДО рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Я не буду брати ознаку рівності прямокутних трикутників, вона чітко видно сторона і два прилеглих кута. Тому із рівності наших трикутників ми маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Сторона БО буде дорівнювати стороні ДО, яку можна виміряти на березі. І повертаємось до нашого малюнка. Ось потрібно виміряти відстань. І вона буде дорівнювати відстані від спостерігача до дерева. Запишемо тепер це. Трикутник АБО дорівнює трикутнику СДО за стороною і двома прилеглими кутами. Напишемо в дужках друга ознака рівності трикутників. І пояснюємо тепер: кут БОА дорівнює куту ДОЦ, АО дорівнює СО і кут БАО дорівнює куту ДБАО, куту ДЦО. За умовою.
Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Зокрема, ОБ дорівнює ОД. Тому потрібно виміряти відстань на березі. Номер 655 із підручника Геометрія 7 та номер 46.17 із підручника Математика 7 виконано.